Оренда житла в Україні – це ще той квест і перевірка на міцність. Орендарі змушені сплачувати ріелторам комісії у десятки тисяч гривень, навіть жодних послуг від них не отримавши.
Цю проблему пропонують вирішити на державному рівні. В Україні днями з'явилася петиція, яка передбачає чіткі правила гри для ріелторів. Що може змінитися і як це вплине на ринок, розбиралася Анастасія Терещук.
Шукаєте квартиру в оренду самостійно, готуйтеся викласти кругленьку суму. Причому платити доведеться не лише господарю, а й рієлтору. Хоча, здавалося б, за що? Бо жодних послуг він не надав, каже Ірина, яка із такою ситуацією стикалася не раз.
Найчастіше я знаходжу сама квартиру на якихось там додатках, сторінках, ще чомусь, приходжу, сама дивлюсь, але потім виявляється, що потрібно платити ріелтору комісію.
І суми солідні. Рахуємо, якщо середня вартість оренди квартири у столиці п'ятнадцять тисяч гривень, то комісія рієлтора – це зверху ще сім із половиною. А якщо власник попросить одразу оплатити й останній місяць наперед, то разом виходить більше як тридцять сім тисяч.
Загалом мене дуже дивує ситуація, коли е, там, типу, я як орендар маю платити комісію ріелтору, який представляє е, інтереси власника квартири. Ну, типу, він показує квартиру замість нього, він приходить, і там у мене був випадок, я приходила, там мені ріелтор говорить, ви не одна, яка хто, хто хоче знімати цю квартиру, і, типу, ми формуємо там умовний список, власник квартири потім вибирає, хто йому більше подобається там. І чому тоді комісія береться з мене? Ну, типу, якщо ріелтор відстоює інтереси власника. Мої інтереси не відстоюють.
Мінімальні обов'язки рієлтора – знайти і показати квартиру, домовитися із господарем. Та на практиці навіть цього часто не роблять, але гроші вимагають.
Ріелтор мені дзвонить і каже, мене не буде, типу, власник вже прийде, бо він хоче вас побачити все-таки. Ну, типу, і в нього там роздрукований якийсь договір, ну, просто там з інтернету, я не знаю, скачаний, просто ми заповнили, підписали і супер, п'ятдесят відсотків.
Звичайно, в нашому законодавстві зазначено, що договори можуть бути і усними, але усні договори е, лише заключаються на незначні суми. Тобто, якщо ми кажемо, да, там, про якихось там тисячу п'ятсот гривень, то це окей. А коли ми кажемо про, наприклад, два-п'ять відсотків від продажу нерухомого майна, да, або там про п'ятдесят або сто відсотків від вартості оренди певного майна, то, звичайно, ці суми вже є істотними. І це є постійний прибуток, який має бути офіційно задекларований, повідомлений в податкову службу, і за нього має бути сплачено а, податок.
Договори, а точніше їхня умовність – це велика проблема. Зазвичай рієлтори складають їх самі, але без завірення у нотаріуса такі документи – це просто папірці. Саме тому українці ініціювали петицію і вже зібрали понад двадцять п'ять тисяч підписів за врегулювання ринку. У ній пропонують обов'язкову реєстрацію рієлторів як ФОП або юридичних осіб, мінімальні вимоги до кваліфікації та сертифікації, укладання письмової угоди із клієнтом. А ще хочуть заборонити стягувати комісію та ввести адміністративну відповідальність за порушення правил. А поки ви здивуєтесь, але професії рієлтор в Україні юридично не існує.
Вона, на жаль, в нашому законодавстві відсутня. Навіть в єдиному переліку професій. Тобто жодної комісії, яка би атестувала ріелторів, асоціації ріелторів і будь-якого іншого органу самоуправління цих ріелторів також, на жаль, не існує.
Хоча самих посередників на ринку нерухомості, тобто ріелторів, десятка тисяч. І законодавчі зміни мають зробити їхню роботу та й сам ринок прозорішим і захистити права орендарів та власників.
Я підтримую цю петицію, тому що багато некваліфікованих людей, які себе називають ріелторами, але все ж таки, коли покупці стикаються, чи орендарі, чи орендодавці з такими некваліфікованими спеціалістами в лапках, то вони потім під одну гребенку, гребінку всіх осуджують і кажуть, що всі ріелтори вони некомпетентні.
Хоча, направду, грамотні спеціалісти, які розуміються на юридичних тонкощах і знають ринок нерухомості, потрібні. Головне, аби вони працювали на користь клієнта, а не отримували гроші ні за що. Анастасія Терещук, Олександр Корецький, Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.